Хотіла б розпочати розмову от саме з цієї інформації про те, що посилюють свої контррозвідувальні фільтраційні заходи рашисти на території Донеччини. Чи допоможе це їм і саме які методи вони використовують?
Ну, дивіться, взагалі ситуація така, що вже не перший раз навіть самі ці воєнні кореспонденти російські, їхні військові повідомляють про те, що навіть місцеві жителі на окупованих територіях передають інформацію про пересування, розміщення техніки, особового складу окупаційних військ. Ми пам'ятаємо такі яскраві приклади, як, наприклад, знищення бази угруповання приватної військової компанії Вагнера, так званої, у Кадіївці, колишньому Стаханові, коли навіть самі російські військові підтверджували, що знищення їх пункту розташування відбулося через повідомлення місцевих жителів. Також з фактами передачі інформації пов'язують і те, що на окупованих територіях, наприклад, на окупованій території Луганщини, в багатьох місцях був відключений взагалі мобільний інтернет, і деякий час його взагалі не існувало як такого. Справа в тому, що місцеві жителі, а особливо на нещодавно окупованих територіях, передають цю інформацію. Ну і, звісно, ми розуміємо, що діють і розвідувальні підрозділи Збройних сил України, які теж можуть засилатися на цю територію, і ми впевнені, що вони там діють так в тилу противника і теж передають інформацію. Яскравий приклад з останніх – це знищення системи на створення перешкод житель, яка була знищена буквально от минулої доби за допомогою одної з далекобійних систем, якою має на озброєнні Україна, ймовірно, це система «Хаймарс». І в українському генштабі підтвердили, що це була спільна операція самих Збройних сил і сил спеціальних операцій. Саме сили спеціальних операцій, не повідомляється, яким методом, але віднайшли цю установку, яка знаходилася в глибокому тилу ворога на окупованій території, передали інформацію і координати розташування для того, щоб не нанесли ураження Збройні сили України. Тобто, грубо кажучи, мотивація до таких контррозвідувальних дій і фільтрації на окупованих територіях, звісно, окупантів є. Інша справа, що не зовсім зрозуміло, як такими методами, які вони використовують, особливо блокпостами, вони зможуть контролювати цю ситуацію.
Але все-таки можна сказати, що окупанти на тимчасово окупованих територіях, вони напружуються все більше і більше.
Ну, дивіться, наприклад, в тому ж самому Маріуполі буквально чи не кожен тиждень вони проводять так звані фільтраційні чи контртерористичні заходи, тому що постійно звідти приходить інформація про те, що чи щось вибухає в місті, чи щось прилітає, і сприяють цьому спостерігачі, назвімо їх так. Ми не знаємо, чи це українські спецслужбовці, чи розвідники, чи просто місцеві жителі, які просто з місця передають інформацію про розташування сил, засобів, місця концентрації техніки, чи якісь приміщення, будівлі, в яких знаходяться органи окупаційної влади. Це ми саме бачили і в тому ж самому Донецьку. Це от не один раз ми бачили приклади, коли окупаційні адміністрації ще восени 2022 року переносили місця розташування установ окупаційних адміністрацій з будівель, в яких вони знаходилися ще починаючи, наприклад, з 2014 року, так, з початку окупації, в якісь інші місця, більш укріплені, невідомі, тому що, ну, інформацію передають, і вона відома Збройним силам України, Головному управлінню розвідки, іншим структурам.
Ну і от про Маріуполь знайшла сьогодні таку інформацію про те, що в Маріуполі окупанти пустили каналізацію у Зінцев струмок, і тепер фекалії можуть потрапити прямісінько в Азовське море в районі порту. Таку інформацію у своєму телеграм-каналі опублікував радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, непрацююча система каналізації та водовідведення в Маріуполі дедалі більше дає про себе знати. До того ж, скиди з каналізації можуть стати причиною екологічних проблем та захворювань. Ну, це чергова екологічна катастрофа, яку скоюють окупанти. Що вам відомо про цю ситуацію, як реагують місцеві жителі? Але мені щось здається, що навіть ті, хто чекав цей так званий «руський мір», ну от на таке точно не розраховували.
Ну, от, наприклад, той самий сток води, який ви зараз показали в відео, це одна з систем так званих лівньовок, да, дощової системи відводу дощової води в море. І зрозуміло, що за руйнації і всієї системи комунальних послуг, <clears throat> відведення, водовідведення, а тим більше фільтрувальних установок, які мали фільтрувати ці всі відведення, яке потім потрапляє там, чи куди його відводять. Да? Я не знаю, там, як вона остаточно та система влаштована, але окупанти не знайшли нічого кращого, як просто вивести сток води у ці от лівньові системи, які пристосовані для дощової води або вода, яка збирається після танення снігу в місті, ну як це робиться у всіх великих містах. Тут складно собі сказати, ми не можемо зараз оцінити, наскільки в якій частині міста зруйнована система цього і водопідведення, і відведення. Ми знаємо, що навіть в містах, таких от як, наприклад, Донецьк, так, які найменше постраждали через бойові дії, де переважно працює вся інфраструктура, яка там залишалася ще після 2014 року, але там, наприклад, ми бачимо величезну проблему з водопостачанням. От в самому Донецьку багато де не було, в багатьох районах міста не було запущено навіть опалення минулої зими через те, що не було навіть просто технічної води для того, щоб завантажити цю воду в систему опалення. Я вже не кажу про воду, яка не технічна, а відфільтрована, поступає водопостачання в будинки. Так що тут говорити про Маріуполь, який вщент був зруйнований? Ми знаємо всі ці дані, від 80% і вище руйнування будівель в місті. Ми, очевидно, розуміємо і саму структуру руйнувань не тільки самих будівель, а всього забезпечення, і водозабезпечення, і водовідведення, всіх комунальних послуг, які діють у великих містах. То тут нічому і дивуватись. Насправді, якщо чесно, я навіть здивований, що тільки зараз почали проявлятися такі факти, тому що більше 100 тисяч людей, близько 140 тисяч людей за різними підрахунками залишаються в Маріуполі. Ну, уявляєте цю кількість людей і всі ці нечистоти, які утворюються від цього, їх кудись треба відводити.
Ну, можливо, тільки зараз з'явилося відео, але дійсно те, що проблема існує, і це не єдина проблема в Маріуполі, це вже факт. І, до речі, також Петро Андрющенко повідомив, що у Приморському районі там є зерносховище, і воно тліє, тому що рашисти не зрозуміло, чому його підпалили. От, що вам відомо, як ви думаєте, чому вони могли підпалити зерносховище, яке, ймовірно, з різних причин не змогли поцупити та вивезти на територію Росії?
Ну, з зерносховищами це не перший приклад на Донбасі, коли вони горять, і там справа в тому, що подібна ситуація була, здається, в Сватівському районі, чи Старобільському, чи Сватівському, зараз от не скажу точно, Луганської області, коли під час боїв загорілося зерносховище. Взагалі організація і особливість елеваторів, якщо вони заповнені зерном, така, що зерно, коли там загоряється, воно може довго тліти, і його просто, якщо не вживати певних заходів для того, щоб розвантажувати їх і відвозити це зерно, воно може тривалий час тліти і диміти, і це може тривати місяцями.
І справа в тому, що, можливо, і теж тут складно сказати, це пожежа чи там загоряння сталося не зараз, а деякий час тому. Просто у окупантів немає ніякої можливості для того, щоб розвантажувати ці палаючі елеватори і відвозити це зерно, яке там зберігалося, чи що там може насіння соняшника і так далі. Всі оці от культури, які зберігаються в таких умовах, вони можуть довго тліти. Наскільки що стало причиною, ми зараз сказати не можемо, бо тому що ми не знаємо, коли почалося це загоряння. Але справа в тому, що дійсно всі оці заяви про відновлення, наприклад, роботи порту і всіх оцих портових структур, до яких і зерносховище відноситься, про ці відновлення роботи заявляють окупаційні адміністрації, вони залишаються під великим питанням з огляду на от такі от факти, які ви наводите.
Ну і також от в Маріуполі знову вчать дітей вбивати українців. Вагнерівці знову проводять такі навчання і вишколи для членів так званої юнармії. Про це теж повідомляє Петро Андрющенко. От який ефект на свідомість дітей можуть мати такі тренінги, які проводять вагнерівці?
Ну, з огляду на те, що, наприклад, ті ж самі установи освіти, які залишилися на окупованих територіях, окупаційна влада використовує для мобілізаційних заходів. Ми знаємо, що, наприклад, на заходи освіти поставлене завдання вести облік та направляти молодих людей на нещодавно окупованих територіях у утворені військкомати окупаційних адміністрацій. Звісно, очевидно, що всю молодь на окупованих територіях Кремль розцінює як свій мобілізаційний резерв. Щоб цей мобілізаційний резерв використовувати, якось налаштовувати проти України, якось ідеологічно його підкріплювати, звісно, проводяться такі заходи. Ми пам'ятаємо, як це відбувалося після захоплення частини Донбасу в 2014 році. Одним з перших, що зробили окупанти ще восени 2014 року, коли їх влада там існувала лише там кілька місяців, вони зробили так звані уроки гражданственності, на яких почали розповідати про народ Донбаса, ну і всі ці наративи героїв Новоросії, взагалі історію Новоросії, Єдину Русь і все інше. Тобто, перше, що вони роблять, це починають ідеологічно промивати мізки дітям. Справа в тому, що вони самі не до кінця усвідомлюють, наскільки там часу їхня влада залишиться і наскільки вони можуть там контролювати цю територію, але якомога більше людей отруїти оцим своїм пропагандистським і освітнім впливом вони намагаються постійно.
Так, будемо сподіватися, що цей російський яд, він не буде діяти на українських дітей, і будемо далі спостерігати за ситуацією, яка відбувається на тимчасово окупованих територіях. Дякуємо вам, пане Олександре, що доєдналися до етеру. Глядачам нагадаю, що Олександр Демченко, журналіст Донбас Реалії, був з нами на прямому зв'язку.